Рік назад маленькі дошкільнята стали школярами, як справжні супергерої викрокували дорогою знань. Вчилися читати, писати, рахувати, дружити і допомагати один одному. Великою вдячністю і повагою дякуємо нашій першій вчительці Людмилі Вікторівні за ваше терпіння, доброту, вашу мудрість і допомогу нашим діткам в таких перших, але таких важливих кроках. Бажаємо вам міцного здоров'я і наснаги. Попереду безтурботні канікули, і нехай це літо буде сповнене сонцем, радістю нових відкриттів і новими пригодами. Зустрінемось в другому класі.
Закінчення школи – чудова подія. Вітаю зі святом всіх вас! Хай успіх, удача і здійснення мрій оточують вас повсякчас.
Дорогі наші вчителі, улюблений класний керівник, шановна адміністрація і найсильніші діти у світі. Сьогодні ми слухаємо не просто останній дзвоник. Сьогодні дзвонить те, що ми пройшли, що ми вистояли, що не здались. Наша школа далеко від своїх стін, але її серце б'ється і б'ється сильно, бо це серце ви, вчителі. Ви не здалися, не зламалися, не відвернулися. Ви щодня виходили на зв'язок, навіть коли не було сил, навіть коли боліло. Ви були опорою для наших дітей, світлом, точкою опори, домом, хоч і онлайн. Але вони вчилися, бо ви були поруч, бо ви тримали. Ви – це наші вчителі, наш класний керівник, наш директор і вся команда, яка не дала цій школі зникнути. Ми плакали тихо, коли діти питали: «Мамо, коли я знову піду до школи? В ту, справжню, нашу?» Але ми відповідали впевнено: ти вже в школі, бо вчитель на зв'язку, бо клас тебе чекає. Дорогий класний керівник Олена Сергіївна, ви як серце класу. Ви билися щодня для кожної дитини. Ви не просто писали розклади, нагадували про контрольні, вирішували купу організаційних питань. Ви були тим, хто питав, як ти, коли все навколо падало. Ваша любов проходила навіть через екран, і наші діти це відчували. Дякуємо вам. Без вас цей рік був би не таким легким. Ви стали не просто вчителем, ви стали опорою. А тепер головна подяка нашому директорові Олені Миколаївні.
Ви та, хто зберіг цю школу живою. Коли навколо все зникало, ви стояли. Коли багатьом було страшно, ви приймали рішення. Коли все летіло шкереберть, ви тримали. Ця школа не просто існує, вона б'ється, вона надихає, вона навчає. І це ваша заслуга. Ви дали нам віру, що освіта – це не про будівлі, це про дух, і цей дух у вас є. Велике вам людське спасибі. І, звичайно ж, вам, наші вчителі, дякуємо за те, що вчили, навіть коли в будинку не було світла, навіть коли душа просила лише тиші. Ви вчили, бо знали, що комусь там, по той бік екрана, це дуже потрібно. Адміністрація, ви та команда, яка мовчки працює, коли всі вже сплять. І ми це бачимо. Дякуємо вам. І наші діти, ви просто герої. Вчитися під сиренами, в укриттях, в інших країнах, в нових реальностях, але не втратити себе, ми вами пишаємось так, як тільки можуть пишатися батьки. До сліз. А тепер трохи сміху, бо сльози вже були. Ми зрозуміли, що після цього року наші діти зможуть усе. Якщо ти зміг вивчити табличку множення без підручника, з відключенням світла і кішкою, що лягла на ноутбук, то будь-який екзамен просто відпочиває. Дякуємо вам усім і до зустрічі в мирній, вільній, рідній школі, з дверима, з дзвінком, з класами. Але найголовніше – з усіма вами.
Хто мене й розбудить зранку, ніжно поцілує, зварить кашку до сніданку, казку подарує. Мамо, мамо, ангел мій, ти найкраща в світі. Це для тебе, моя мамо, розпустились квіти. Мама, як сонечко тепле, мама, як зірка ясна. З мамою діти щасливі, з мамою завжди весна. Мамо, мамо, ангел мій, ти найкраща в світі. Це для тебе, моя мамо, розпустились квіти. Мамо, мамо, ангел мій, ти найкраща в світі. Це для тебе, моя мамо, розпустились квіти.
Дорогі мої учні, мої четвертокласники, вітаю вас з останнім дзвоником. Всі ви пройшли нелегкий шлях, пізнаючи перші необхідні знання. Я, як ваш класний керівник, була з вами всього один рік, але він був для мене яскравим та незабутнім. Кожен з вас для мене відкрився з гарної сторони. І з гордістю я можу назвати, що ви найкращі, найрозумніші та найкрасивіші і завжди залишитесь в моєму серці. Бажаю вам і надалі з таким же настроєм продовжувати навчання, не здаватися перед труднощами. А зараз гарного вам відпочинку, нових друзів та позитивних емоцій. Ваша Олена Сергіївна.
Я у дорогу вас всіх проважаю, удачі, щастя, перемог бажаю. Нехай же радість з вами поруч, іде праворуч і ліворуч. На останній ваш урок прозвінить шкільний дзвінок. Вам бажає весь наш клас в добрий путь і в добрий час.
Дзвінко весело дзвоник лунає, в цьому році останній для вас. Дітям радісно він сповіщає, що уже на канікули час.
Вже чекає вас літечко літо і веселі забави та гра. Ліс і річечка сонцем зігріти – це весела казкова пора.
Ми бажаємо вам відпочити, сил набратися і підрости, оздоровитись і загоріти, і знову у вересні в школу прийти.
Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє. Дзілінь, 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 канікули чекають. Дзілінь, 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 канікули чекають.